Уявіть, у місті лунає повітряна тривога, ви хочете подивитися в телефоні, звідки летить, моніторингові канали, де найближче укриття, але зробити цього ви не можете, бо інтернет не працює, а мобільного зв'язку взагалі немає.
Ну, якщо що, то це не наша вигадка, бо тому що на тлі постійних атак дронів і нових викликів для безпеки українці можуть опинитися без мобільного зв'язку саме у критичний момент.
Угу. Так.
В соцмережах, до речі, поширюється інформація, мовляв, зв'язок глушитимуть під час повітряної тривоги.
Чи справді це нова тактика захисту, чи чергова дезінформаційна хвиля? Каріна Шевченко розбиралася, звідки пішли ці чутки, що каже влада та чому частина українців вже панікує, а інші, навпаки, підтримують таку ініціативу. Дивіться далі в матеріалі.
В місті оголошено повітряну тривогу, а мобільного зв'язку немає. Таке може очікувати українців вже незабаром. Подібні новини днями ширилися у соцмережах. Там пишуть, мовляв, як тільки ворожий дрон залетить на українську територію, мобільні оператори глушитимуть зв'язок. Тому у таких випадках радять завантажити нібито спеціальні додатки. Ця новина зчинила паніку серед українців. Чимало обурені, бо як це бути без зв'язку, коли вороже залізо цілеспрямовано летить нищити українців? Інші таку ідею підтримують, якщо це на користь для наших сил оборони.
А як людина дізнається, що в її бік летить?
А нащо зв'язок? Всі ж в укриттях сидять в тривогу, в підвалах і так не ловить.
За будь-який двіж. Головне, щоб брухт не долітав. Якщо вночі, то взагалі байдуже. Та й здебільшого на вайфаю сижу, його не планую чіпати. А з можливістю телефонувати через вайфай замість мережі взагалі непомітно буде. На бюджетних телефонах інша справа.
Російські дрони ефективніше зможуть виконувати свої завдання, якщо Україна негайно не почне вимикати мобільний зв'язок. Про це на сторінці у Фейсбук написав волонтер Роман Донік. Пояснив це тим, що противник постійно модернізує БПЛА і тим самим хапається за будь-який супутник з навігаційною системою і спрощує для себе напрямок атак на українців.
Ми намагаємося з одного боку засобами РЕБу задавити будь-яку навігацію, а з другого даємо дві стійкі інтернет-мережі для використання у цих же цілях. Зараз всі БПЛА дальньої дії оснащуються модулями, які хватаються за будь-який супутник будь-якої системи навігації. І ця задача постійно ускладнюється. І тут такий подарунок – перекриття повітряного простору засобами РЕБ недостатньо ефективне при працюючих мобільних мережах.
Проблема не в тому, що під час атак українці користуються мобільним зв'язком, а те, що його використовує ворог для отримання розвідданих, які корисні противнику, наголосив авіаційний експерт Анатолій Храпчинський. Кремль запускає свої бляшанки з сім-картками і використовує не лише російські, а й українські та іноземні. Таким чином, оператор дрона може відстежувати маршрут, фіксувати, де зникає сигнал, а значить, там може бути РЕБ, та шукає нові шляхи, аби обійти українську ППО.
Ми якісно працюємо з засобами радіоелектронної боротьби безпосередньо прицільно по цих засобах, і це ускладнює їм можливість використання даних видів комунікації. Але при цьому ж знов-таки давайте зауважимо, що в майбутньому, якщо розглядати зовсім нову архітектуру безпеки будь-якої держави, треба розглядати можливості, які би було би, наприклад, на базі мобільного зв'язку, але створювали або певні перепони, або певні проблеми, наприклад, використання таким технологіям. Тому що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що, наприклад, побачити, що зі швидкістю 200 км на годину хтось переміщується по полю або по горах, це вже вказує на те, що це точно не мобільний телефон.
Нині Україна не планує вимикати мобільний зв'язок у разі повітряних тривог, кажуть у Комітеті Верховної Ради з питань цифрової трансформації. Зараз це питання лише обговорюють, тому на які регіони поширюватиметься такий метод, як воно буде діяти, поки невідомо.
Держава з урахуванням розуміння, як краще в першу чергу убезпечити громадян України, об'єкти критичної інфраструктури буде вирішувати після консультації з експертами, з операторами, з відповідною контррозвідувальною службою, з військовими. Якщо вони скажуть, що для цього потрібні якісь законодавчі зміни, вони будуть зроблені. Якщо вони скажуть, що для цього їм вистачає відповідних повноважень, і далі будуть якісь технічні обмеження, і в межах цих технічних обмежень будуть там вимкнення передачі даних, вимкнення інтернету, вимкнення взагалі мереж, ідентифіковані сім-картки. Ну, я не знаю, що там можна ще вигадати з точки зору того, щоб унеможливити російським дронам використовувати інфраструктуру мобільних операторів.
Додатки, які поширювали у соцмережах, що мали слугувати нібито заміною зв'язку, аж ніяк не розробка держави, зауважив Федієнко. Тому на них переходити не варто. Нині ж подібний метод вимкнення зв'язку під час українських атак застосовують на Росії. Експерти пояснюють, ворог це робить, тому що у нього недостатньо засобів радіоелектронної боротьби.